Она, дитина, б***ь! Годи чотири місяці. Де? Де Валера, дивися, б***ь! Де дитина лежить? Доктора такі пиз...
Віталій Ангелеску, батько маленького Іллі, ледь тримається на ногах. Зізнається, заливав горе, бо напередодні втратив наймолодшого сина. Ілюша був найменшим із п'яти дітей. Хлопчик ріс здоровим та активним. Напередодні ввечері у дитини раптово піднялася температура.
Ну, його самого і кажу, доцю, я буду бігти, я не знаю.
Викликати швидку дорослі не стали, а спробували самостійно збити жар. Зранку стан хлопчика погіршився, температура зросла до сорока градусів, а на тілі з'явилися сині плями. Лише після цього батьки налякалися і звернулися до місцевої фельдшерки.
Приїхав батько дитини у дев'ять часов ранку і сказав, що ночі була в дитини температура. Я зразу пішла до сусідів і визвала скору екстрену медичну допомогу.
Поки скоро приїхала, десь начало десятого. Каже, боже, дивлюся, що його ще хуже, п'ятнишками цими обкидує. Скоро приїхала, дала йому уколи через секунду. Діла секунди, немає моєї дитиночки, я не знаю, в нього пішла піна ротом і носом. Померла дитина, врач його викачував, ну сказав, що немає. Ще він не дихає вже.
Ну, його ми його любили, мама з батьком любили. Вона тільки до мене прийде, вони його обнімають, виціловують, я не знаю. Ну, любили вони його сильно. Геть не віриться, зовсім не віриться.
У селі Небелівка, де сталося горе, про багатодітну сім'ю не найкращої думки. Дорослі Ангелеску ніде не працюють, живуть винятково на дитячі гроші. У сільській раді розповідають, що на дітей дорослі отримують чималу для села суму – близько дев'яти тисяч гривень на місяць. Однак витрачають їх не за призначенням.
Ну, одна ж, можна сказати, сім'я проблемна, тому що не завжди ці кошти використовувалися для потреб дітей, а на власні потреби. Не завжди були продукти харчування забезпечені сто відсотків. І так само і одягом. Умови не, як кажуть, не відповідають санітарним вимогам.
Нічого не робили вони. Ото хіба десь до когось підуть, що там поможуть кому, та нап'ється, як свиня, та й б'ються без краю. І, ну, не знаю, нічим вони не займалися. Їм хватало грошей, грошей їм, як хватало. Бувало, є, оце у п'ятницю получило, а вівторок вже приходить до мене, позичте грошей. Не знаю, дітей мені дає.
Багатодітна сім'я раніше мешкала по сусідству із Лідією Олександрівною.
Е, але вона каже, прийшли, є щось це.
Жінка, як ніхто, знає, чим жили сусіди. Пенсіонерка згадує, що сусідські хлопчики не раз прибігали до неї просити щось поїсти.
Ну, в общем, то дуже що ж віддала його до куми. Але бачу, тако йде з воріт. А я до нього йде і прямо до хліва. А я кажу, е, а що ти йдеш? А він каже мені, я кука хочу.
Яйця шукає, кока хочу.
А от дорослі не просили, а виносили потрібні їм продукти, поки ніхто не бачив. Багатодітна сім'я була на обліку соціальних служб. Перед однією з чергових перевірок соцпрацівників Ангелеску обікрали пенсіонерку та повиносили з її дому усі запаси. Селяни переконані, усі біди в сім'ї через пристрасть до алкоголю. Дорослі приділяли чарці більше часу, ніж своїм дітям.
Ну, вчора дитину привезли, і батько п'яний, а мама сиділа в, в цьому в барі. Це нормально?
Найстарша донька уже декілька років знаходиться в інтернаті для дітей із фізичними вадами. Трьох молодших хлопчиків дев'яти, шести та трьох років після смерті братика тимчасово помістили в інфекційне відділення, де вони перебувають під наглядом медиків. У поліції відкрили кримінальне провадження за фактом смерті дитини.
Хто винен у смерті найменшого хлопчика, встановлять правоохоронці. Тим часом долю трьох старших вирішить служба у справах дітей. Якщо вину батьків доведуть, їх можуть позбавити батьківських прав, а малечу відправити до інтернату.
На робочому місці працівників Новоархангельського відділу у справах дітей наша знімальна група не застала. Однак, як вдалося з'ясувати, соціальні працівники вже неодноразово ставили питання про позбавлення батьківських прав подружжя Ангелеску. Щоразу батьки обіцяли стати на шлях виправлення, тож нещодавно їх навіть зняли з обліку.
Він стоїть на обліку. На дитячі гроші, так сказати. Діло в тому, що у нас працюють закони такі, що чим менше дітей в дитбудинках, тим це краще. І хотілося б, наче, щоб діти залишалися біля батьків, а не у дитячих будинках. Але хотілося б, щоб, щоб і батьки теж до цього ставилися трошки краще.
У лікарні озвучили заключення судмедексперта. Хлопчик помер від менінгококової інфекції.
Такі такі, що
Головний лікар Новоархангельської лікарні пояснює, що часто смерть у дітей, заражених цією інфекцією, настає протягом декількох годин з моменту появи перших симптомів.
генералізаційна від всього решти. Тобто передбачилося не всі ж ми зразу біжимо. Може, це і неправильно, але дитина захворіла раптово. Є таке поняття, як блискавична форма генералізована менінгококової інфекції, де може наступити смерть навіть на протязі там, двох годин. Тобто в даній ситуації звинувачувати в батьків, що вони не своєчасно викликали швидку допомогу, звернулися.
Водночас лікар закликає не займатися самолікуванням, а при перших ознаках хвороби у дітей звертатися до медиків. Зараз батьки переймаються підготовкою до похорону. Просити грошей матір прийшла до сільської ради. Там пообіцяли допомогти. У смерті сина жінка нікого не звинувачує, шкодує лише про одне, що не викликала швидку ще уночі. Можливо, тоді дитину вдалося б врятувати.